Страна обречена на, так сказать, на затухание, она не может развиваться.
Сейчас у многих возникло такое головокружение от западных успехов, в том плане, что они там западники друг с другом ссорятся, дадут деньги, не дадут деньги. Вот Я уверен, что и денег дадут, и помощь будут оказывать.
Дадут.
Поэтому нам очень важно нигде не расслабляться. Нигде не расслабляться.
Абсолютно невозможно себе представить вообще ситуацию, в которой находится у нас страна, сложной ситуации, несмотря на все эти, но все равно она сложная, это принципиальная схватка вообще смену лидера, тем более такого лидера, каким является Владимир Путин,
Малинки, малинки, брюнетки и блондинки.
человека, обладающего колоссальным опытом, волей и выдержкой, надо сказать, замечательной. Поэтому, поэтому, конечно, очевидно, что для меня нет сомнения. Я, я, я думаю, даже те противники Путина, ну, которые <laughs> хотят жить в нашей стране, понимают, что ну, невозможно сейчас вообще э, пытаться менять э, в каком-то э, эту власть. На, на, то есть не, не, нету, нету адекватного человека, который может возглавить страну.
Сережки и Маринки.
Вот эти ценности, религиозные противоречия, слушайте, это все идеология, это все надстройка. Она всегда применяется для того, чтобы скрыть истинные причины. Причина, она же очевидна. Российская империя всегда на протяжении, что российская, что советская, что современная Россия, у нее только всегда была одна международная цель. Доступ к торговым путям. Вот что, вот чего России никогда не было. У нас Ледовитый океан, у, не, у нас нету путей торговых, а без торговых путей, без торговли страна обречена на, так сказать, на затухание, она не может развиваться. Когда пошли газопроводы, мы получили доступ в Европу. Европа богатая, в Европе продукция, в Европе всегда надо туда. Вот, строго говоря, что такое газопроводы? Чего они их взорвали-то? <laughs> Потому что мы действительно подсадили Европу на, на наши ресурсы. Именно поэтому Украина всегда слабое место у нас было. Потому что Украина на Западе, у нее выходы были всегда к Западу. Да. У них всегда была иллюзия, что им империя не нужна.
Торговый путь.
Они и так граничат с этим, с Европой, у них Черное море. Вот отсюда вот вся, вся, вся украинская... Весь украинский сепаратизм и вся их самостийность, она опять идет от их внутреннего ощущения, что они могут остаться без, без России.
Сергію, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Сьогодні таким, знаєш, розуміючи, звичайно, що всі перемоги на фронті вдаються кров'ю, але все одно це Певна, не певна, а велика радість. Збройні сили України змогли відбити терикон. Ну, фактично його називають в околицях Горлівки. Наскільки це ключова історія і важлива, важлива, важлива ділянка, над якою підняли український прапор.
Так, дійсно, сьогодні стало відомо про відбиття терикону поблизу Горлівки. Це на північний захід від Горлівки. Терикон там висотою двісті метрів. Фактично він забезпечує покращення, мовно кажучи, розвідувальних можливостей для наших розвідників, військових, які будуть контролювати територію з цієї ділянки. Загалом це просування в бік Горлівки загалом десь на двісті п'ятдесят метрів. Це такі тактичні досягнення, але на день сухопутних військ це, ну, гарна новина, про що, власне, сказав сьогодні президент України Володимир Зеленський. А далі в нашій воєнній рубриці ми будемо говорити про візит Зеленського до Сполучених Штатів, про певні аспекти цього візиту, і про плани війни на двадцять четвертий рік, і про лінію фронту в розмовах з нашими військовими, і про те, чому Україна зараз просить ще не лише винищувачі еф шістнадцять, а інші зразки типу еф вісімнадцять, і навіть йдеться мова про Гріпен. Про це за мить. На тлі робочого візиту президента України до Сполучених Штатів, який зараз триває, скажу про деякі варті уваги подробиці в оборонно-промисловій та військово-політичній сфері. Так, під час цього візиту Володимир Зеленський зустрівся з керівниками восьми провідних американських компаній. Це, зокрема, B A E Systems, Northrop Grumman, Raytheon Technology, Lockheed Martin, General Dynamics. І, власне, серед іншого було запропоновано створити такий своєрідний оборонний хаб у Європі, точніше в Україні. Як на мене, от слово «хаб» в цьому розумінні це все-таки така реальна інтеграція між потужностями американських та українських компаній для отримання конкретних результатів у вигляді модернізованих чи нових систем озброєння та техніки. Було сказано, що для реалізації такої ідеї наша держава готова дуже швидко ухвалювати необхідні рішення, спрощувати бюрократичні процедури і робити відповідні замовлення. Поки що невідомо, якою буде саме реакція з цих оборонних компаній, тому що, мовно кажучи, бюджет у цих компаній, чесно кажучи, навіть більший, ніж бюджет усієї України. І е, зрозуміло, що таке бачення цих монстрів буде, ну, вкрай важливо для формування такої, ну, реальної стратегії взаємодії з українською оборонною промисловістю, хоча деякі компанії, зокрема як B A E Systems, вже говорили про те, що вони готові розгортати виробництво, зокрема гармат, на території України. І є і інші приклади, коли оцей проект Франкенсам з створенням нових зразків озброєння в взаємодії з нашими компаніями і модернізацією систем П В О, він, власне, вже працює.
А далі так само на тлі візиту президента України до США з'явилася публікація в New York Times, в якій йдеться мова про те, що Україна та США мають розробити новий план дій на наступний рік. Проте розробка такої нової стратегії українсько-російської війни, над якою працюють військові Сполучених Штатів та України, ще потребує певного узгодження. Бо якщо коротко, зважаючи на цю публікацію, там сказано про те, що е, позиція США тепер виглядає такою консервативною, бо вони не пропонують, аби Україна насамперед більшу увагу приділяла обороні своїх територій, при цьому буде посил, потрібно буде посилено окопуватись, продовжувати постачання зброї Україні і готувати сили для наступних бойових дій, але вже на двадцять п'ятий рік. А Україна, мовляв, наголошує на більш активних діях з посиленням атак на суходолі е, із повітря з використанням далекобійних ракет. Як приклад наводиться активні дії України для ударів по Криму, по складах боєприпасів, по логістиці противника. І, як пише Нью-Йорк Таймс, українські військові шукають креативних способів вивести Росію з рівноваги.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.